Відлуння темряви. На околицях маленького містечка Грейвхіл стояв старий занедбаний особняк. Легенди свідчили, що в ньому колись жила родина Картрайтів, але після таємничого зникнення всіх членів сім'ї будинок залишився порожнім і швидко здобув лиху славу. Одного вечора, коли сонце вже сховалося за горизонтом, група друзів Емілі, Джейкоб, Сара та Майкл вирішила перевірити правдивість цих легенд. Вони увійшли до особняка, озброївшись ліхтариками та фотоапаратами, готові зняти все на відео для свого ютуб-каналу про паранормальні явища. Коли вони пройшли крізь скрипучі двері, прохолодне повітря здавалося густим і важким. Стіни були покриті пилом і павутинням, а меблі стояли на тих же місцях, де їх залишили десятиліття тому. Час ніби зупинився в цьому домі. Емілі запропонувала розділитися, щоб швидше дослідити будинок. Джейкоб і Сара пішли в підвал, тоді як Емілі з Майклом вирушили на другий поверх. Підвал. У підвалі Джейкоб і Сара натрапили на старі фотографії та записки, які розповідали про те, як родина Картрайтів проводила окультні ритуали. Серед моторошних знімків були також зображення родини, але їхні очі виглядали надто живими, ніби спостерігали за ними навіть через час. Раптом лампочка на ліхтарику Джейкоба замиготіла, і він почув шепіт, який лунав з кожного кута підвалу. Сара взяла його за руку, але відчула щось холодне і липке. Коли вони подивилися вниз, побачили, що з-під землі тягнуться кістляві руки, намагаючись схопити їх за ноги. Другий поверх. Тим часом на другому поверсі Емілі і Майкл знайшли старий щоденник матері родини, де було описано, як їхній син почав говорити з тінями. В щоденнику були розповіді про страшні нічні кошмари, дивні звуки і рухи в домі, які вони не могли пояснити. В останньому записі було написано: «Ми спробували залишити цей дім, але він не відпустить нас». Раптом всі ліхтарики почали мигати, і друзі почули тихий шепіт, який лунав з усіх сторін. Вони побігли до виходу, але двері були замкнені. Паніка охопила їх, коли вони зрозуміли, що не самі в цьому домі. Шепіт ставав гучнішим і нестерпним. Сара відчула, як холодні руки торкнулися її плеча, і закричала. Її друзі обернулися, але нікого не побачили. Вона зникла без сліду, ніби розчинилася в темряві. Лабіринт. Емілі, Джейкоб і Майкл бігли через коридори, намагаючись знайти вихід. Але дім змінювався на очах, двері з'являлися і зникали, коридори ставали все довшими і заплутанішими. Вони чули сміх і крики, які зливалися в єдину какофонію жаху. Майкл почув, як хтось шепоче його ім'я.
Він обернувся і побачив фігуру в тіні. Вона нагадувала йому зниклого брата, який пропав багато років тому. «Майкл, допоможи мені», – почулося з темряви. Майкл ступив крок вперед, але фігура зникла, залишивши його самотнім у темному коридорі. Через мить він теж зник. Емілі та Джейкоб залишилися одні. Вони трималися за руки, намагаючись не втратити один одного в лабіринті зловісного будинку. Але коли вони нарешті знайшли двері, що вели на вулицю, Джейкоб відчув, як щось схопило його за ноги. Він впав, і Емілі побачила, як його тягнуть в темряву. Залишившись одна, Емілі з усіх сил намагалася відчинити двері. Вона відчувала холодний подих на своїй шиї, але не озиралася. Нарешті двері піддалися, і вона вибігла на вулицю, задихаючись від страху. З настанням світанку Емілі знайшли місцеві жителі, які бачили, як вона вибігла з особняка. Вона не могла пояснити, що сталося з її друзями, і лише повторювала одне і те ж: дім не відпустить їх. Особняк залишався порожнім, але тепер його духи мали нових жертв. І кожного разу, коли хтось наважувався зайти в цей дім, він залишався там назавжди, приєднуючись до відлуння темряви, яке не мало кінця.